Друзі, привіт! Ну що, вболіваємо за збірну України. 1-0 ми поки що виграємо в Вільнюсі після першого тайму матчі за виход в дивізіон 1А на чемпіонаті світу по хокею. 15 хвилин це було дуже круто. Зіграли ми дві зміни в більшості. Точніше, було два вилучення литовців, один, і двічі ми зіграли в більшості. Один раз ми реалізували нашу перевагу чисельну, Даніло Трахт відзначився. Тримаємо кулачки за наших хлопців. Хто не знає, можна подивитися на Суспільний спорт. Цю трансляцію Мегого є в Суспільний спорт, якщо що. Про баскетбол. Про матчі, які відбулися не цієї ночі, а минулої. Це жах. Кліпперс безвольно просто вдома був розгромлений Далласом. Я думаю, що сьогодні в шостому матчі Даллас зробить 4-2 вдома і серія закінчиться. Ну, принаймні, чесно, зараз, от після от того, хоча не знаю, може просто так зірки не склались там чи щось. Але якось, не знаю, це було огидно для своїх болівальників. А можливо, дійсно Даллас переграв. Хоча Кайрі порівняно, наприклад, з матчем номер 5, нічого такого не видав. Тобто, ну, зіграли свою гру, зіграли, Клібер непогано зіграв, наприклад. Ладно, добре. Друга пара. Друга пара тієї ночі. Ну, прогнозовано, Бостон легко розібрався з Майамі. Для Майамі сезон закінчився. Але вони грали без трьох своїх лідерів, без Джиммі Батлера, без Террі Розіра, ну і Хаймі Хакіса. Хтось скаже, така до чого тут він. Ну, але цей рукі ще вже гравець стартової п'ятірки. І я думаю, що це майбутнє Майамі. Разом з Тайлером Хіро. От цієї ночі три чверті разом з Ліллардом Мілуокі давало гідну відсіч в Індіані. Підібрались вони до 7 очок, але потім Підтримувана своїми шаленими вболівальниками, Індіана просто дотиснула свого суперника. І тепер нас чекає двобій Індіана-Нью-Йорк. До останньої хвилини цієї гри не було зрозуміло, хто переможе. Рахунок став 111-111 до кінця четвертої чверті. І ну, так хотілося насправді, щоб заслуговували ці команди і вболівальники на сьомий матч. Феєрична серія шести матчів, чотири це просто, ну, якісь трилери. Трилер на трилері трилером поганяє. Можливо, цей матч не переплюнув матч номер 5. Але таке враження, знаєте, що це було продовження 12-раундового поєдинку, і таке враження, що ці боксери-баскетболісти билися одразу після 12-го раунду, 13, 14, 15, так до 24. Феєричне протистояння, молодці, молодці команди, молодець Ембід, респект і уважуха, що на одній нозі з паралізованим обличчям він таки дограв. Баді Хілд в цій грі забив 3 триочкових. І саме він кидав на овертайм за рахунку 115-118 не вийшло, але я себе ловив на думці, я вболівав за Філадельфію, але я ловив себе на думці, що цей Нью-Йорк, він заслуговує на півфінал і, можливо, навіть на фінал. Сьогодні вночі вболіватиму за... Ну, в Кліпперс Даллас не знаю, за кого вболіватиму, ладно, не буду брехати, можливо, я би хотів, щоб побачити сьомий матч. Але те, що я буду вболівати всіма фібрами за Орландо, і сподіваюся, що вони потім ще і сьомий матч заберуть в Клівленді, я дуже цього хочу. Ну, от такі от новини. Ну і як ми любимо жартувати з моїми друзями, вболіваємо за Сокіл збірну України. До побачення.